Часто чуємо у будні, ще частіше у свято, Україну поневолить, пограбує НАТО. Та задумайтесь, будь ласка, мій земляче брате, невже воно те НАТО таке дурнувате? Та невже ж отож не знають їхні генерали, що давно уже до цурки всіх нас обікрали? Уявіть, що Україну НАТО завоює та одягне голодран. Як одягне голодранців? Чим їх нагодує? Скільки тут пенсіонерів, скільки інвалідів, скільки всяких чинодралів, скільки дармоїдів. Та нехай сюди поткнеться натівські машини, їх роззують за півночі, поздирають шини. Доведеться інтервентам ночувати в танку, бо на вулиці задушать за консервну банку. Тут на це спеціалістів ой же як багато. Їм міліція до фені, що якесь там НАТО. Не хвилюйтесь, громадяни, і живіть спокійно. Нас від НАТО захистили міцно і надійно. Дурновата в того мама, шизофреник тато. Хто повірить, що нас може захопити НАТО? Дякую. Якщо сподобалась гумореска, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал. З вами Гуморески від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.